Доброго дня! З вами проект «Прилучани Особливі» та я його ведуча Дарина Сараненко. Сьогодні маю нагоду поспілкуватися з по-справжньому особливою жінкою Надією Федорівною Ратинською. Доброго дня!
Доброго дня.
Я б хотіла почати із самого вашого дитинства. Скажіть, будь ласка, ким ви мріяли стати в дитинстві?
Дресирувальницею в цирку. Тоді шофером. Ну, багато було мрій дуже, але е, я вважаю, що вони все ж таки здійснилися, бо приходиться і дресировкою займатися, і розрулюванням різних ситуацій. <laughs> А взагалі професію мені допомогла вибрати моя перша вчителька, із-за того, що я не дружила з математикою зовсім. І вона, знаючи це, порадила тільки музика. Їдь за такою-то адресою, таке-то місто, і там є заклад навчальний. Я вважаю, сказала вона мені, що там твоє місце. І я їй дуже вдячна. І царство їй небесне, я її дуже часто згадую. Вона дала мені путівку в життя.
Все починалося з натхнення. Ваша зразкова вокальна студія. Скажіть, будь ласка, як все починалося?
Все починалося в цьому зданні, яке був колись дворцом піонерів. І це був, була не студія вокальна, це був хор, піонерський хор, як називався «Піонерія». Ну, тоді настали інші часи, вирішили, що стільки хорів в місті не потрібно, і це перетворилося в п'ять вокальних ансамблів, які і стали натхненням в дев'яносто восьмому році.
Кожен номер потребує багато роботи над собою. Скажіть, будь ласка, звідки ви черпаєте натхнення?
Я сама удивляюсь, звідки воно приходить. Мабуть, натхнення приходить тоді, коли працюєш. Просто сидячи на креслі чи на дивані, воно не прийде, а воно приходить в процесі і е, в спілкуванні з іншими людьми, з виконавцями. Дуже цікаво увійти в внутрішній світ, в духовність тієї людини, яка буде це виконувати, і не нав'язувати своє бачення. Я завжди з дітьми спілкуюся і кажу, я це бачу так. А як бачите ви? Бо вам виходить на сцену і виконувати, що ви відчуваєте під час, як ви слухаєте цю пісню, що ви собі уявляєте, як ви... Ну, вони частіше всього кажуть, я не знаю. Хай думають разом. І коли будеш оцю, розбуджуєш оцю душу дитячу, Там такі глибини, там такі потаємні ходи і повороти. Ми ж, Боже, яка ти умнічка, чи який ти молодець, як ти гарно, бо душа на самом деле у кожної людини, вона ж, вона ж дуже чиста, вона прекрасна. Це ми її псуємо сьогоденністю нашою. нашою. А це, це зернятко, що є в кожній людині, воно, воно дуже чудове. І добратися до цієї, до цього нутра, зачепити щось таке чисте, справжнє. І тоді, коли дитина може це вже передати на сцені, оце нагорода.
Чи був у вашому житті такий етап, коли е, у вас з'являлися думки, що ви щось робите не те, і чи хотілося б вам все змінити?
Я, якщо кажуть, якби повернути час назад, яку професію я вибрала? Ну, мабуть, я би вибрала б психологію.
А чому саме психологія?
Нема нічого цікавішого, ніж внутрішній світ людини.
І наостанок, Надія Федорівна, чого б ви побажали глядачам, молоді Прилук?
Вірити в себе. Вірити обов'язково і мріяти. І знаєте, що б на вашому шляху не зустрічалося, частіше буває важко і е, думаєш, за що це мені таке? Невже ж я не, не достоїн кращої якоїсь долі? Вірте, що кожен мінус – це начало плюса. І все, що у вас відбувається зараз негативне в вашому житті, обов'язково зміниться на позитив. Спілкуйтеся, знаходьте цікавих друзів, бігайте на стадіоні, займайтеся якимись цікавими справами, корисними. І все в вашому житті буде добре.